Шановні колеги, дякую, що ви зібралися. Сьогодні прес-конференція представників «Укропу» щодо найбільш актуальної інформації по справі затримання Геннадія Корбана та обшуків і тиску на активістів «Укропу». Я хочу вам представити наших спікерів. Денис Борисенко, член політради партії, керівник секретаріату «Укропу», і Віталій Грень, керівник юридичного відділу партії. Будь ласка, Денис.
Добрый день, уважаемые журналисты. Мы продолжаем серию наших брифингов для того, чтобы вы имели более полную картину всего происходящего и чтобы вы знали с тем, о, о том, с чем мы сталкиваемся за последние буквально несколько дней. Итак, сегодня из-за всех этих событий, которые происходят с нашей партией, с нашей страной, наши члены партии еще более активизировались, мобилизировались. Мы еще более жестче и эффективнее отстаиваем наши результаты, которые мы получили на, на прошедших местных выборах по всей стране. Мы считаем, что все эти действия, которые сейчас происходят с нашей партией, с нашим лидером, это попытка власти максимально отвлечь наше внимание от второго тура выборов в городе Днепропетровске, в городе Павлограде. Таким образом, они осуществляют политические репрессии и, возможно, Б П П играет, наша власть играет на руку оппозиционному блоку, который хочет взять реванш в Днепропетровской области. Вчера, к счастью, мы долго искали и в конечном счете вечером нашли нашего лидера. Он а, оказался в городе Киеве. Наши адвокаты через очень там сложные препятствия смогли попасть к нему. Слава богу, он жив. По здоровью ему это могут сказать только лишь медики.
А, Многие юридические моменты и нормы, которые должны были соблюдаться нашей властью, к сожалению, были нарушены. По этим моментам более точнее скажет Виталий Грень, руководитель нашего юридического департамента.
Доброго дня усім, дякую, що завітали. Я хотів би все-таки звернути увагу, ми недалеко знаходимося від тих подій, де які саме відбувалися майже два роки тому, а саме Революція Гідності, де люди страждали якраз за те, що вони хотіли захищати свої права. І перш за все я хотів би звернути увагу, що відбувається просто банальне порушення прав. От як юрист я відразу хочу вас повернути до хронології, яка відбувалася в нашій ситуації. Перше, о восьмій тридцять постукали до дверей Геннадія Олеговича Корбана, голови політичної ради партії «Укроп», і його було затримано. Затримано як? Без ухвали слідчого суду, тобто з мотивацією, що саме в цей момент він у своїй квартирі вчиняє злочин. Таке не може бути, це абсурдне. Тому що, на мій погляд, це було банальне викрадення. Тому що є особливі випадки, коли особу можна затримати без ухвали слідчого суду. А саме, що вона вчиняє в цей момент злочин. Далі, незаконно транспортували його до міста Києва. В моєму логіці підпадає те, що ну, арештували його там, то відповідно складайте протокол про затримання саме там. Ні, протокол було складено аж у місті Києві. Тобто його, його транспортували без адвоката, без участі адвоката, без належної правової допомоги. І лише після того адвокатів допустили о восьмій тридцять. Тобто в даний момент ми бачимо кричуще порушення прав громадянина, а саме дванадцять годин знаходження без правової допомоги. А Конституція України гарантує кожному правову допомогу. І, на мій погляд, президент би мав би втрутитися в таку ситу- ситуацію, адже він все-таки гарант є Конституції в Україні. Далі що ми бачимо? Підозра обвинувачення складена за дві тисячі чотирнадцятий рік. Тобто всі події, які там фігурують, інкримінуються, тимчасово в часі вони були обмежені саме дві тисячі чотирнадцятим роком. Але як же в нас відбувається? Його затримують за тими статтями, ніби він зараз вчиняє правопорушення, ніби зараз в цей момент скоюється злочин. Тому, відповідно, знову ми можемо трактувати, що на той момент, саме на момент вісім тридцять ранку, було викрадення голови політичної ради політичної партії «Укроп». Тобто так ми бачимо, як юристи це бачать. Далі, при обшуках. Ну, за обшуків дуже багато в нас йдеться розмов. І саме одна з проблем, то, що при всіх обшуках не були допущені адвокати. Тому ми не можемо на сто відсотків стверджувати, де ці Обшуки відбувалися. Зараз ця інформація звіряється. Також інше, що ми бачимо? У разі ми бачимо, коли починається весь слідчий процес, чи слідчі дії починаються саме з порушення прав громадянина, то ми розуміємо, що можуть бути підкинуті речі, ми розуміємо, що можуть бути е, інкриміновані якісь е, е, події, ми розуміємо, що можуть бути знайдені якісь кошти, які ну, можуть не, ну, не були б самі апріорі в цьому приміщенні. Ми розуміємо, що е, це є можливість поцупити навіть певні речі. І про це будуть відповідні заяви у разі, коли ми до ста відсотків будемо знати інформацію. Тому на даний момент ми лише знаємо, що відбулися обшуки у пана Хазана, голови фонду оборони країни, благодійного фонду, і саме в нього було написано так в протоколі, що нічого не знайшли. То моє питання, навіщо цей цирк, якщо ви нічого не знайшли, ніяких предметів, які шукали? Добре. В чому обшуки, відносно обшуків, які відбувалися інших членів партії і, е, пов'язаних, можливо, осіб, які е, були, працювали в Фонді оборони країни. Е, на мій погляд, що ці обшуки відбувалися з метою просто дискредитувати е, осіб і не більше нічого, або відволікти від якоїсь уваги. До адвокатів не допускали, не допускали можливість їм висловити свої думки, не могли оглянути місце події, просто при дверях, і про це є сюжети, коли їм забороняли проходити. Також в справі якимось чином почали фігурувати юридичні і фізичні особи, перелік яких ми згодом будемо надавати, які ну, жодним чином не мають до справи. І коли Геннадія Олеговича під час слідчих дій запитували про цих осіб, то він не усвідомлює, що це за саме особи. Він не розуміє, звідки вони з'явилися, ніколи з ними спільності вони не мали. Відповідно, ми бачимо, що нам нав'язують певні події для того, щоб дискредитувати знову ж лідера політичної партії. Також, коли б відбувалися слідчі дії, це вже якісь дії слідчі відбувалися в місті Києві, головному управлінні, е, слідчому управлінні Генеральної прокуратури на Кловському узвозі. О восьмій тридцять трошки згодом була викликана бригада швидкої допомоги. Так, як Олег Геннадійовичу стало зле, він, е, було, було з'ясовано, що все-таки в нього є е, післяінфарктний стан, і він був на межі передінфарктного стану. І відповідно про це є е, виписка з те, що було надано, е, сказано, що від медичної служби, що рекомендована госпіталізація. Коли адвокати заявили про цю госпіталізацію, нагло буквально слідчі послали їх, і на цьому госпіталізація закінчилась. Виштовхали лікарів і більше нічого вони, лікарі, не змогли зробити. Ось, е, тому, на мій погляд, вже відбувається перше викрадення, друге, відбувається, особі не надають належної медичної допомоги. Якщо особа, от лікарі, вони, звісно, що знають, що вони пишуть, рекомендована госпіталізація. Відповідно, необхідно втрутитися в цю ситуацію було лікарям і якраз для того, щоб забезпечити права громадянина як України. Далі, слідчий просто вручив Ухвалу про е, слідчий ухвил вручив буквально е, відомості про підозру. І якраз він не зачитав. Коли наші сказали адвокати, що ми будемо ознайомлюватися, було сказано так: у вас є п'ять хвилин, далі все зупиняєтесь, підписуйте, не підписуйте, нам все одно. Коли було задано питання, чи ви порушуєте закон, да, ми порушуємо закон, да, ми розуміємо, що ми вчиняємо. Ось відповідна яка ситуація. Також хочу повідомити, коли адвокат також на камеру запитав, чи розуміє Геннадій Олегович ті дії, які зараз відносно нього вчиняються, чи може він усвідомлювати, що відбувається, адже якраз викликали швидку, швидку, було рекомендована його госпіталізація, відповідь була е, ну, негативна в тому, що він не усвідомлює, особа потребує якраз медичної допомоги. І є ймовірність передінфарктного стану після інфаркту, е, можливого інфаркту. Далі, протягом трьох годин саме після тої відповіді, що він не може до кінця усвідомлювати, що зараз з ним відбувається, протягом трьох годин десь е, відбувалися слідчі дії. Це прямо заборонено законом. Тобто над особою можна трактувати, знущалися, відбувались певні тортури. Також, знову ж повідомляю, на підставі даних, які в нас є, консультуючись з лікарями, ми розуміємо, що зараз необхідна певна госпіталізація, необхідно до, дообслідуватися. Тому що ну, ми не лікарі, але має бути фахова рекомендація. Зараз ми розуміємо, що є певні, ну, певні симптоми такі, які ми консультуємо з лікарями, але необхідна госпіталізація, я думаю, що найближчим часом будемо вимагати, тому що ну, місцева лікарня і чи місцевий відділ, який працює там, не реагує на ці події. І останнє. Я розумію, що незабаром відбудеться суд, на який буде обиратися міра запобіжного заходу. Це рішення політичне. У нас фігурує багато документів якимось чином міста Чернігова. Незрозуміло, чому Чернігівська прокуратура взялася за цю справу. Не створена слідча група, не визначені слідчі, які мали б цим займатися цією справою. І зараз ми бачимо, що це рішення політичне. Мабуть, а можливо на сто відсотків варто говорити про те, що є суд, який під, Чернігівський суд підконтрольний саме владі, підконтрольний слідчим органам, які здійснюють е, цю, е, слідчі дії. І тому ми бачимо, що нас поступово рухають саме до Чернігівського суду. Документи майже всі оформлені Чернігівською слідчою групою, прокурорами, прокуратурою. Ми бачимо, що зараз відбуваються певні рухи в бік Чернігова. Ми розуміємо, що в Києві ніхто не хоче брати на себе відповідальність і намагаються цю справу перенести на периферію. Але що ми можемо роздумувати? Якщо роздумуючи на цю ситуацію, то ми можемо побачити такі події. Особу було викрадено, необхідна була медична допомога, і його зараз можливо транспортування. Тому в мене виникає питання, чи можливе транспортування? Для цього також необхідний доступ лікарів, які могли б дослідити і побачити реальний стан Стан особи, яка перебуває зараз, ну, вже в даному моменті під слідством. Тому ось такі наші думки, які ми бачимо на підставі законодавства, які були порушені щодо громадянина Геннадія Олеговича Корбана, який є керівником політичної партії «Українське об'єднання патріотів — УКРОП». Дякую за увагу.
Так, будь ласка, Денисе, ще кілька слів про подальші дії адвокатів.
Спасибо большое. Да, я хочу вам несколько... Вы сами только что стали свидетелями того, что сколько правонарушений а, происходит в отношении Геннадия Корбана. И мы сейчас с народными депутатами и медиками инициируем встречу с, с ним для того, чтобы удостовериться в том, в каком состоянии он находится и можно ли с ним осуществлять те действия, которые пытаются сделать правоохранительные органы. При этом я хочу обратить ваше внимание, что данное преследование является явно политическим, и это, на это указывает то, что ни в городе Киеве, ни в городе Днепропетровске суды не хотят брать на себя политическую ответственность за это решение. Поэтому власть все делает для того, чтобы это дело перенести, как сказал Виталий, в город Чернигов. Там мы уже сталкивались с тем, с теми судьями, которые выносили явно заказные политические решения. Спасибо.
Чи є питання? Будь ласка.
Q H A, Крымские новости, Вишневецкий Василий. Э, Партия планирует какие-то акции протеста в Киеве э, в связи с этими событиями?
Мы планируем, даже я вам скажу так, не мы планируем, не партия, а члены партии по всей стране проявляют очень активную позицию, телефоны обрываются, все средства массовой информации, соцсети обрываются. Многие хотят э, приехать в город Киев для того, чтобы отстоять права Геннадия Корбана и права партии.
Ну, как, когда это будет?
Поэтому планируется. Я более детально мы сообщим чуть позже. Мы обязательно в законодательном порядке уведомим органы государственной власти о проведении тех или иных митингов или тех или иных событий в городе Киеве или по всей стране.
Газета «Допоможемо дітям», Микола Кожушко. Скажите, пожалуйста, у Геннадия Олеговича есть двое несовершеннолетних детей, и он багатодітний батько. Е, В день затримання в його квартирі були двоє неповнолітніх дітей. Це є грубе порушення Конвенції ООН, статті п'ять Конвенції ООН про права дитини. В тому, що батько, в, де були двоє неповнолітніх дітей, в присутствии правоохранительных органів викрадали, що може трактувати, що грубе порушення прав дитини було в квартирі, робили правоохоронні органи. Дякую.
Я, мабуть. Дякую за питання. В реальності, якщо рухатись по процесуальним питанням, то перше, не було повідомлено родичів, близьких родичів, а саме дітей, дружини, батьків, саме що було затримано Геннадія Олеговича Корбана. Також можна трактувати, дякую, що зверну, сказали про це, також можна трактувати, що це реально була і загроза для дітей. Це було порушення прямих прав дитини, тому що невідомо, хто перебував в квартирі, чи діти залишились самі, чи, відповідно, з дітьми надали необхідну психологічну допомогу. І це є прямі порушення європейських норм права.
И еще хотел бы вам заявить, что в последнее время высказывают поддержку также и политические, другие политические партии, наши партнеры по демократической э, позиции, это партия «Батькивщина», другие партии, которые проводят и митинги, и высказываются в разных социальных сетях по в сторону поддержки Геннадия Корбана. Я думаю, что этот момент тоже очень сильно расстраивает власть, потому что появляются реальные оппозиционные движения в Украине.
А скажіть, будь ласка, чи було відомо, чи були сьогодні допити і про яких осіб у нього запитували, якщо можна сказати?
Сьогодні допитів не було. І про осіб, не, ну, якщо допитів не було, то сьогодні не запитували.
Про яких осіб, да, ви говорили, що ні.
А відносно осіб, які почали з'являтися, ми згодом надамо цю інформацію. Вона зараз обробляється, ми виясняємо, що це з'явилося, звідки воно з'явилося, які воно має підоснови загальні юридичні, чому про них саме спра- питають, тому що з ними ніколи не працювали, не було ніяких не економічних зв'язків, не дружніх зв'язків.
Чому саме Чернігів? У вас є версії? Чому?
Ну, пояснювали вже.
Потому что там, очень, там легче получить решение, нужное для власти. Скажу прямо и открыто. И
Під вибори в двісті п'ятому, двісті п'ятому окрузі чернігівські суди, відповідні правоохоронні органи були замінені під саме цю ситуацію. Ми розуміємо, що багато там в чомусь винні є вони державі чи владі, ці правоохоронні органи. Тому, відповідно, ними дуже легко маніпулювати.
еще я хотел бы обратиться к средствам массовой информации. Когда происходят политические процессы, такой как сейчас происходит над Геннадием Корбаном, политической партией «Укроп», власть пытается всеми возможными методами дискредитировать те средства массовой информации, которые доносят открытую объективную информацию. И мы уже слышим об этом с уст разных речников от правоохранительных структур о том, что якобы некоторые СМИ неправильно освещают э, те или иные события. Это мы расцениваем как явную попытку дискредитировать как раз те открытые, независимые средства массовой информации, которые доносят правильную и честную позицию по процессам, которые происходят за, буквально за последние два дня с нашей партией, с нашим лидером.
А його оглядали лише місцеві лікарі? Ну, лікарі
И нас...
Оглядали його лікарі швидкої допомоги. Інших лікарів на той момент не було, тому що нас довгий час дезінформували, де він перебуває. Нас адвокати були і в Чернігові, шукали його, і в Дніпропетровську, і в місті Києві. І нас постійно назначали інші часи, тобто давали якусь недостовірну інформацію. І тільки о десь четвертій годині вечора, о шістнадцятій нуль нуль, плюс-мінус десь було повідомлено до, до адвоката за по лінії безкоштовної правової допомоги, І було е, повідомлено, відповідно, поки сказали, куди його довезуть, де зібратися, і доступ, реальний доступ до клієнта адвокат отримав лише о восьмій тридцять вечора.
Я хотел бы сказать, что наш лидер – это очень сильный духом человек, поэтому если и здоровье немножко там у него и пошатнется с этим, в связи с этими событиями, я думаю, что ему хватит духа перенести все те тяготы, которые на него сейчас как бы свалились. И по поводу партии, политической партии «Украинское объединение патриотов УКРОП», я хочу сказать следующее, что мы не совсем такая лидерская партия, у нас партию управляет политсовет, поэтому попытки власти остановить деятельность нашей партии путем вышибания наших лидеров не придут ни к какому успеху, потому что политсовет работает, все на месте, решения принимаются, партия дальше развивается, мы очень плотно и серьезно дальше будем заниматься по Украине э, мобилизацией и поиском и принятием в наши ряды новых членов партии. Сейчас так получается, что очень много желающих к нам вступить, поэтому будем максимально в кратчайшие сроки развивать нашу структуру.
А когда будет суд?
Велика ймовірність, що буде суд завтра, але це велика ймовірність, тому що є ймовірність, що просто банально при тих порушеннях, які я говорив, банально адвоката не повідомлять, що буде відбудеться суд, а якщо й повідомлять, то буквально за три години до початку судового засідання.
Это вопрос не к нам. Но мы постараемся сделать все возможное для того, чтобы уменьшить нарушение прав Геннадия Корбана.
Звісно.
И если даже будет объявлено о том, что суд, скорее всего, по нашей неформальной информации, которую мы получили, скорее всего, что завтра будет его транспортировано в Чернигов, для того, в суд, для того, чтобы обрать меру пресечения. Поэтому мы максимально оперативно отреагируем. Там у нас есть мощная как бы партийная ячейка, которая постарается не дать или уменьшить количество нарушений в отношении него. А адвокаты, соответственно, своевременно туда приедут и примут участие в, ну, в процессе.
Сьогодні не бачили його і
Нет, сегодня пока еще нет. Пока еще нет. Поэтому мы пока не можем утверждать, как он себя чувствует, где он находится, какие меры к нему там применяются, какие следственные действия определя-, ну, происходят. Пока это для нас закрытая информация, но дело времени.
А
Що?
щодо обшуків е, в інших, е, у інших членів е, партії, щось знайшли, щось відомо?
По нашей информации, которая есть у нас, ничего такого, чтобы могло иметь там какой-то резонанс, не найдено. Поэтому там, где были наши адвокаты, там, где были понятые, все в порядке, есть протоколы обысков, мы дополнительно их выложим на нашем сайте, вы все увидите, мы сделаем этот процесс максимально открытым, так что та информация, которая будет появляться у нас, мы будем сразу оперативно ее выкладывать на нашем сайте. Поэтому там это все будет, вы сможете удостовериться и спокойно посмотреть. Поэтому все там инсинуации, попытки власти от что-то там как бы рассказать о том, что у нас где-то что-то найдено, это просто манипуляции, и э, с-, они пытаются таким образом дискредитировать нас и Геннадия Корбана. Спасибо.
Дякуємо.
Колеги, якщо ви зацікавлені в подальших в висвітленні подій, то приблизно о шістнадцятій тридцять це вулиця.